Цими вихідними проходило святкування дня народження Новомосковська. У неділю в міському парку відпочинку та розваг імені Сучкова люди почали збиратися з самого ранку. Та не даремно, адже з шостої години розпочалася реєстрація учасників турніру з риболовлі. Олександр цього року бере участь у заході вперше, але вдячний організаторам за таку ініціативу.
До четырнадцати лет не пускают. Детям было бы это интересно, это лучше, чем сидеть за компьютером. Это лучше. Это все-таки, я говорю, отдых на природе.
Юрій Богданович приїхав з Києва до брата погостювати, а потрапив просто на святкування. Чоловік риболовлю любить з дитинства, тож не міг не скористатися такою нагодою.
Не, все замечательно устроено, все организовано, сближает людей, объединяет.
Після того, як відбулося фінальне зважування улову, всіх учасників турніру нагородили. Кожного чекали заохочувальні призи, подарунки за перемоги в різних номінаціях та головний приз за зайняте десяте місце. Олексій в минулому році виборов перемогу у чемпіонаті з риболовлі та вирішив зробити це доброю звичкою. І цього разу хлопець з напарником отримали золоті медалі.
Пока получается вроде неплохо, а посмотрим, как оно будет по результату. Вот. Хотелось бы выразить большую благодарность участникам, организаторам соревнований, потому что, ну, наверное, популяризация рыболовного спорта является такой хорошей, значимой вещью.
Депутат обласної ради Сергій Резнік виступив ініціатором такого масштабного святкування Дня міста. Народний обранець підкреслює, що свято, яке проводиться для всіх містян, не лише стало гарною традицією, але й дозволило започаткувати приємні сюрпризи.
Сегодня э, некоторые начинания положены. Например, мы сегодня чествуем трудовые династии. Сегодня мы чествуем почетных граждан Новомосковска, которые жизнью своей, своим трудом прославляли Новомосковск и прославляют сегодня. Мы подвели итоги э, и чемпионата по рыбалке, который уже стал традиционным. Сегодня вручили подарки, призы. двадцать семь команд участвовало сегодня в э, нашем турнире по рыбалке. И это при том, что с шести до шести тридцати утра, когда проводилась регистрация, пришло команд на десять больше. Не всем хватило места на э, заготовленной нами э, набережной.
Такий цікавий захід не залишився і без глядачів.
Мы знали, что в честь э, Дня города сегодня будет конкурс рыбаков. Вышли посмотреть. Мы сами любители с удочкой постоять. Вышли посмотреть, поболеть. Хорошая погода, день города, красивая набережная. Спасибо. Давно не было у нас красивого места, где можно отдохнуть. Речка, природа. Что еще нужно для отдыха?
Дуже важливо, щоб до спільного святкування могли долучитися новомосковці різних вікових категорій та різних інтересів.
Я рад тому, что сегодня мы устроили праздник И этот праздник охватил все категории новомосковцев, от мала до велика.
Тетяна Павлівна, керівник Новомосковської районної громадської організації «Центр підтримки сім'ї», виступає у якості партнера організації свята. Стверджує, що про новомосковські заходи знають далеко за межами міста.
Это очень важно, потому что мы должны увидеть друг друга, мы должны э, больше понимать друг друга. А вот такие вот праздники, они помогают в организации э, громады.
Народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко зазначає, що головне багатство Новомосковська – це його люди.
Сегодня продолжается празднование Дня города Новомосковска. Это наш общий праздник, день рождения, который объединяет всех горожан, всех имеющих отношение к этому городу, всех, кто работает, кто создавал его в прошлые годы, кто сделал его таким, как он есть сегодня. Поэтому сегодня мы продолжаем праздновать, поздравляем, чествуем ветеранов, ветеранов Великой Отечественной войны, ветеранов труда.
Для всіх присутніх того дня було влаштовано концертно-розважальну програму зі святом «Рідне місто» за участю талановитих творчих колективів, фестиваль дворових ігор, де бавилася малеча, конкурс для близнюків, а також частування гостей козацькою кашею, звареною просто неба. Та не лише це відбувалося у неділю. Також завершився чемпіонат Новомосковська з футболу. У фіналі зустрілися найсильніші команди, що встигли понервувати своїх вболівальників.
Хотим сказать о том, что подобные мероприятия, очень жаль, что они проводятся не так часто. Потому что, на мой взгляд, это дает возможность открыться и новым талантам спортивным, так и в целом э, э, говорит о том, что, в принципе, Новомосковск живет нормальным, нормальной здоровой жизнью спортивной.
Головний суддя змагань Сігеєв Олександр Іванович задоволений результатами турніру та радіє з того, що в фіналі зустрілися гідні суперники.
Мне понравился и состав команд, и разгон этого турнира, который шел. Да. Все. Спасибо организаторам, лично от меня. Пока без травм, не понадобились врачи, это уже хорошо.
Сергій Резнік називає підтримку розвитку спорту у Новомосковську та здорового способу життя своєю ідеологією.
Партнерами. Я надеюсь, что сегодня команды, которые играли и получили призы и за первое, и за второе, и за третье место, они посвятили свои победы и свою игру новомосковцам, горожанам с праздником, с Днем города.
Вважає, що спортивних заходів багато не буває.
И я надеюсь, что э, очень хотелось бы, чтобы в городе Новомосковске было больше ярких спортивных событий, чтобы больше молодежи, больше детворы было втянуто в занятия спортом.
Такими важливими подіями, як шанування ветеранів, нагородження найвідоміших трудових династій нашого міста, проведення цікавих турнірів та оригінальних конкурсів та об'єднання жителів довкола любові до своєї малої батьківщини і запам'ятається нашим містянам день народження Новомосковська. Яскраві враження та захоплені відгуки забезпечені всім, хто відвідав урочисте дійство.